10 листопада 2022 року на засіданні Київської ради вулиці Михайла Ломоносова у Голосіївському районі дали нове ім'я. Назву було обрано шляхом рейтингового електронного голосування в додатку «Київ цифровий». Серед варіантів щодо перейменування 6 237 голосів набрала пропозиція назвати вулицю на честь Юлії Здановської, української математикині, випускниці КНУ імені Шевченка, волонтерки та учительки. Юлія народилась 4 травня 2000 року в Харкові в родині Олени Винник та Яна Здановського. Тато – талановитий програміст. Мама – фінансистка, волонтерка, співзасновниця благодійного фонду «Станція Харків», що з 2014 року допомагає постраждалим від війни. Дівчинка з юного віку проявляла здібності до точних наук. У шкільні роки брала участь в олімпіадах із математики та фізики на всеукраїнському рівні. Коли Юлії було 14 років, її запросили на навчання в Київ до Українського фізико-математичного ліцею Київського університету імені Тараса Шевченка. Саме там розквітнув її математичний геній. Перемоги одна за одною Юлія брала участь в олімпіадах із математики та інформатики та отримувала визнання. Після завершення ліцею Юлія Здановська активно включилась в педагогічну та виховательську діяльність. Її різнобічні захоплення та бажання надавати якісну освіту виявилися неймовірно корисними для молоді, яка потребувала поглибленого вивчення математики та програмування. Юлія стала викладачкою, тренеркою в літній школі з математики «Мудра Макітра», а також у математичному гуртку «Кванта». Згодом цей гурток став не лише платформою для вивчення математики, а й центром розвитку програмування для тих, хто бажали отримати більше знань, ніж передбачено шкільними програмами. З ініціативи Юлії та її колег під час пандемії гурток «Кванта» перейшов на онлайн-формат, відкриваючи можливість дітям із усієї України брати участь у заняттях із математики та інформатики. Дівчина власноруч складала програми для цих онлайн-занять, надаючи дітям можливість не лише вивчати предмет, але й розвивати навички у сфері програмування. Назви для навчальних груп, які вона вигадала – електроніки, термінатори та кіборги – стали не лише назвами, а й елементами виховання та стимулювання інтересу до математики серед дітей. 2017 року вона у складі команди України стала переможницею Європейської математичної олімпіади серед дівчат. Того ж року Юлія склала ЗНО з математики на 200 балів і вступила на спеціальність комп'ютерна математика механіко-математичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. На першому курсі ініціювала заснування клубу програмування для учнів 6 класу, який переріс у олімпіадний проєкт під назвою «Кванта програмування».
Закінчивши бакалаврат, Юлія Здановська ухвалила несподіване рішення. Дівчина, яку були б раді бачити серед своїх студентів найкращі університети світу, відмовилася вступати на магістерську програму і приєдналася до проєкту «Навчай для України» Teach for Ukraine. Так вона стала вчителькою інформатики в Юр'ївському ліцеї на Дніпровщині. Прагнула змінити українську систему освіти. «Я не хочу бути професорською в Гарварді, а от міністеркою освіти України стати згодна», казала Юлія. Її педагогічний підхід був спрямований на те, щоб не просто передавати знання, але й розвивати інтерес до математики та інформатики серед своїх учнів. У Юр'ївці Юлія змогла пропрацювати лише півроку. За цей час вона налагодила роботу не лише старого класу інформатики, але й знайшла спонсорів, які фінансували шкільні обіди для дітей із бідних родин і родин у кризі. Коли через COVID-19 проведення уроків перевели на дистанційний режим, вона вдосконалила систему, а потім навчила інших вчителів, як нею користуватися. Це дало змогу зробити онлайн-викладання та навчання значно ефективнішим. І була просто гарною подругою для своїх учнів та учениць, переймалася їхніми негараздами, підтримувала у складні моменти і просто грала з ними у настільний теніс на перервах. Повномасштабне вторгнення застало Юлію в батьківському домі в Харкові. Місто було під ударом російських ракет, обстановка ставала все більш небезпечнішою. Дівчина мала змогу виїхати в інше місце, але залишилася там, де була потрібною. З 26 лютого вона працювала волонтеркою у штабі оборони міста в Харківській обласній державній адміністрації. Через постійні обстріли та активність ворожих диверсійних груп пересуватися містом і ночувати вдома стало вкрай небезпечно. Тоді всі волонтери змушені були для себе вирішити – залишатися в штабі цілодобово чи повернутися додому. Юлія вирішила залишитися. Відтоді вона не розповідала рідним, чим саме займається. 3 березня 2022 року о 18 годині 43 хвилині російська ракета прилетіла в двір Харківської ОДА, влучивши в групу волонтерів. Серед них була і Юлія Здановська. Вона загинула у віці 21 року. В одному з останніх повідомлень написала друзям: «Я залишаюся в Харкові до перемоги». Коли помирає хтось такий, як Юлія, це ніби помирає майбутнє, сказала українська науковиця Марина В'язовська, отримуючи одну з найпрестижніших нагород у математиці – премію Філдса. Перейменування вулиці на честь Юлії Здановської – це не просто формальна зміна назви, але й визнання Юлії як символу сучасного героїзму та мудрості. Це не єдиний приклад ушанування пам'яті талановитої дівчини, яка так багато встигла і ще більше не встигла зробити.
Факультет математики Масачусетського технологічного інституту оголосив про організацію безкоштовного освітнього проєкту для талановитих старшокласників і старшокласниць із України на честь Юлії Здановської. Йдеться про ініціативу «Мрія Юлі», яка допомагає зробити перші кроки в науці. Це не лише можливість навчання, але й визнання вагомості її внеску в розвиток науки і освіти. Міжнародний конкурс з інформатики «Бебрас» у Новій Зеландії встановив почесні відзнаки імені Юлії Здановської для переможців та переможниць. І це не лише про почесне звання, але й про пам'ять про виняткову особистість, яка своїм прикладом надихала інших. На факультеті математики та інформаційних технологій Ягеллонського університету є стипендіальний фонд імені Юлії Здановської для талановитих студентів та студенток з України.